Ух ти шо! Ой-ой-ой, друзі. Гарний. Гарний судак. Дивіться, ай-яй-яй-яй-яй. Вже недалеко від ніг. Оце втащив. Ай, засів, засів. Виходь, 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 виходь. Гарний. Ай, гарний. Блін, обалденний судак, слухайте. Чи це щука? Не зрозумів? А, це щука. Ну, ясно. Ну, теж непогано. Теж непогано. Я, звісно, хотів судака. Ах, заковтнула. Шахтінь. О, дивіться. Ну така. Добре за кіло. Ні-ні-ні, подругу. Не так швидко. Так. Ще й 0,33 повідець не зрізала. Дивіться, прямо на зубах лежить. Покоцаний весь. Але не зрізала. Он де наша приманка. В шахті.